Як блудний син повернутись до батька. Тому я зараз буду казати молитву покаяння, а ви повторюйте за мною вголос. І Ісус завжди, коли до нього приходили люди, Він казав: пробачаються тобі гріхи твої. Вони не просили пробачити гріхи, вони просили зцілення. Але Ісус казав: пробачаються тобі гріхи твої, іди більше не гріши. Він не казав, як получиться. Він не казав, ну, ви всі грішні. Він казав, не гріши. Тому поїхали, повторюйте. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Бог, я визнаю себе грішною людиною. Я знаю, що я жив без Тебе. Я вірю Твоєму слову, в якому Ти сказав, що Ти прийшов забрати на себе гріхи людей. І я прошу, будь ласка, пробач мені усі мої гріхи. Стань моїм Господом і стань моїм Спасителем. Стань моїм батьком і зроби мене своєю дитиною. Господь, навчи мене жити так,